Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене фаршировані квашені сині. Готовлю для своєї сім'ї і показую вам. Може, ви теж робите таке блюдо. Я показую вам свій варіант приготування цих фаршированих квашених синіх. Може, ви робите якось іначе, то напишіть в своїх коментарях. Дивіться, що треба. Сині, естественно. Я вже не стала вам показувати процес, як я їх відварювала. Відварювала я їх в підсоленій воді буквально п'ять-сім минут. Ну, просто до такої от м'якості, но переварювати не треба. І дивіться, я їх ножом, коли ще перед тим, як кидати в каструлю варити, то я їх перерізала, але не до кінця. Бачите, синьку я порізала. Все. Сині я брала отакі от длинненькі, молоденькі, вони хороші. Ну, ви дивіться, якщо ви берете, є ще бочоночки сині, то тоді, звісно, їх треба трошки довше подержати в кипяченій воді. Все, це у мене тут їх тринадцять штучок. Точних пропорцій в цьому рецепті немає. Мені треба цибуля, морква, сіль, олія. Дивіться, я взяла кіло двісті моркви, кіло триста цибулі мені хватить, і ще пучок мені треба буде петрушки і сельдерей. Ви будете мене виправляти, казати сельдерей або селера, но я е, розговорюю на своєму суржику, так як у нас тут говорять. Так що можете не писати. І, естественно, соль. Сині я поки відкладаю в сторону, вони вже відварені і поки нам не треба будуть. Мені треба буде потерти моркву. Можна потерти це на терочку, але я собі упростила це все. У мене є в м'ясорубці тут різні ще насадки, терки. Я кидаю цю моркву і буду її терти через м'ясорубку. Ви дивіться, тут як ви хочете, хочете, є натирають на корейську, щоб длинна була, є труть так, ну це таке. І так само цибулю, можна її пёрышками, можна полукольцями, можна кубиками, це на ваше усмотрение, на ваш вкус. Все. Ти включила? Не включила. Молодець, а я ж тобі казала. Отак натерла я моркву, бачите, от така от вона. І цибулю я поміняла насадку. Вот такі получилися полукольца, кольца. Воно все ужариться, все перемішається і буде хорошо. Тепер мені треба пожарити отдельно моркву і отдельно цибулю. Іду на літню кухню і буду там жарити, щоб тут, ну, запаха такого не було, знаєте, <laughs> цибулі. Жарю моркву до такого, знаєте, золотистого, хоча я не знаю, тут побачить золотистий, ну просто жарю моркву. Так само і цибулю жарю до красивого золотистого цвета.
Пожарила я цибулю і моркву, остудила і вже сложила у миску, де буду це все змішувати. Бачите, настільки воно це все уменшилось в об'ємі. І тепер мені треба порізати зелень. У мене петрушка. Можна додати селеру, хто любить. Так, все. Нарізаю зелень. Виберіть зелень ту, яку ви любите. Ну, взагалі-то ложать петрушку чаще всього. Я все приготовила, понарізала, пережарила і тепер треба посолити. Солимо ми по вкусу свому. Хто любить, додавайте чорний молотий перчик. Дивіться, чесник я зразу не додаю сюди, так як чесник способствує бистрому перекисанню синіх. Я додаю чесник, коли вже вона проквасилась, витягнула, порізала і тоді, ну, на чеснокодавілку видавила чесничок з олійкою і е, ну, полила так. І так хорошо виходить, бо якщо ви зразу положите чесник, вони у вас просто будуть перекисати і будуть кислі. Все. Начинка готова, тепер я беру синю, відкриваю її і отак от ложкою, хочете більше, хочете менше, як ви хочете, так і робіть. Я люблю, коли побільше начинки в синях. В синіх.
В синях.
В синях, да. Все. І приложила. Отак от. І тепер, що я роблю далі? Я беру отаке стебельце сельдерейчика і отак обматую. Просто отак. Можна це ниточкою обв'язати, хто не хоче сельдерейчиком. Нафаршировала я сині і взяла обичну емаліровану каструлю, на дно положила зелень, яка осталась у мене. І тепер улажую, улажую ці синьки отак от. Одна коло одної. У мене осталось буквально чуть-чуть фарша. Ну, це такий фарш, що він може підійти і на голубці, тільки додати риса, м'яса. Хто хоче з м'ясом, хто хоче постний, то додавайте тільки рис. А можна нафарширувати перчик. Він ніде не пропаде, це такий хороший фарш. Дивіться, каструлю з синіми я прикрила марлечкою. І ще накрию кришкою і оставлю при комнатній температурі на кухні на суток двоє. Ну, буду дивитися, як вони будуть кваситися. Ну, я думаю, що двоє, а може і троє суток їм понадобиться. Пройшло двоє суток і вже пішов процес броження. Я попробувала, морква вже така, знаєте, чуть кисла.
Дивіться, я вам не сказала, обязательно, коли ви це все нафарширували, закрили там марлею, либо якоюсь тканью, обязательно надо поставити прес. У мене тарілочка і бутиль з компотом. Що ми робимо далі? Бачите, як вони хорошо сіли, впресувалися. Тут така юшечка вже у них виділилася. Я беру каструльку невеличку, наливаю, ну, стакана два, ну, так на глаз, е, рафінованої олії, і мені її треба зараз поставити на вогонь і прокалити. І цією прокаленою олією я залью наші сині. Отак я до димка прокалила масло, виключаю і так акуратненько від себе, бо воно шипить, дуже акуратно треба, по чуть-чуть. Заливаю таким кипящим маслом ці сині. Сразу все не виливайте, по чуть-чуть. Отак воно у мене буде і храниться в холодильнику. Но багато каструля займає місце, і можна взяти і переложити, коли остине вже масло, переложити в судочки, залити оцю юшечкою, герметично закрити, і воно хорошо храниться. Хто хоче на зиму, также можно такие сині, вот по одной сині брать, в пищевую пленку плотно заматывать и ставить в морозильную камеру. Тоже хорошо, я так пробовала. Потом достаете, воно при комнатной температуре размораживается, нарезаете, добавляете чесночок и собі споживаєте. Также можна їх закрутити в літрові банки. Ну, десь по штучки три виходить, заходить в банку літрову. Но тільки треба буде простерилізувати не менше сорока минут, так як сині дуже капризні. Їх треба стерилізувати, щоб потім не було неприятностей, щоб не повзривали. І так, тепер ми будемо пробувати. Я достаю синьку нашу, таку от, нарізаю її, добавляю чесничок, так от зверху. Ну і все. Отак зверху на синьки поливаю оцією олійкою, яка у нас образувалася. От. Все. Такі сині дуже підходять до м'ясних блюд. Ну, ми до картошки їх їмо, дуже вкусні получаються. Головне, що вони не перекисші. Не треба держати їх там троє суток, от двоє суток достаточно. Сині получаються, ну, вкусні. Хто любить кваснину, то це просто супер. Закуска така класна.
Осіння. Вони в мене стояли двоє суток без холодильника при комнатній температурі. А тепер я їх ставлю в холодильник. Дуже вкусно, не можу остановитися. Кому понравилось відео, заходьте на канал, підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте, що у нас є Viber, Facebook, Telegram. І всім всього самого найкращого.